Чому інколи ми виснажуємось навіть у ті дні, коли нічого не робили? Справа в тому, що наш мозок постійно працює і аналізує. І сьогодні ми поговоримо про те, чому мозку так необхідна структура, навіть якщо це може виглядати трішки якось нудно чи нецікаво. Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог, і давайте розбиратися ж, як насправді працює наш мозок. Справа в тому, що наш мозок нон-стоп щось аналізує. Шум, звук кондиціонеру, звуки за вікном, емоції інших людей, що відбувається, наскільки яскраве зараз світло і будь-які деталі. Коли ж ми додатково виснажуємо себе зайвим вибором, наприклад, що одягнути чи що замовити сьогодні на обід, серед безлічі доставок, які пропонує сучасне життя, все це буде призводити до того, що мозок буде виснажуватись. Цей стан називається decision fatigue. Тобто це виснаження від прийняття рішень. Цей термін ввів Рой Баумайстер, соціальний психолог, який почав досліджувати те, як же працює наш мозок і як впливає на нього кількість прийнятих рішень. Він проводив експеримент, який заключався в тому, що учасників просили приймати безліч дрібних рішень. Наприклад, їм потрібно було обирати якісь товари чи там якісь продукти. Після цього їх здатність до самоконтролю знижувалась. Вони швидше здавалися в когнітивних тестах, і вони починали їсти більше солодкого та приймали більш необдумані рішення. Також інші експерименти показали, що якщо людині потрібно довго відмовлятися від певної спокуси, наприклад, відмовлятися від солодкого, там, не знаю, наприклад, на столі стоїть печиво, і людині треба утримуватись від того, щоб його не з'їсти, то після цього в інших певних задачах людина також показувала менше витримки, ніж коли не було цієї спокуси. І внаслідок всіх цих експериментів Баумайстер прийшов до дуже логічного та простого висновку. Самоконтроль та прийняття рішень базуються на обмеженому когнітивному ресурсі нашого мозку. Тобто, коли ви приймаєте занадто багато рішень, ви дійсно виснажуєтесь. І це дуже актуально в сучасному світі, тому що коли ми виснажуємо нашу префронтальну кору певною кількістю рішень, а в сучасному світі насправді ми приймаємо набагато більше рішень, ніж може здаватися. Ви просто їдете на роботу в метро, але при цьому ви аналізуєте, що відбувається в вагоні, ви отримуєте якесь сповіщення, починаєте на нього відповідати, далі заходите на свою пошту, потім повертаєтесь в Інстаграм, дивитесь якісь рілс. Це все насправді про прийняття рішень. І коли ми ось так виснажуємо нашу префронтальну кору, то в результаті ми просто стаємо більш імпульсивними та менш зосередженими.
Тому дуже важливо зрозуміти, що чим більш передбачуваною буде ваша рутина, тим краще ви будете приймати рішення та тим краще будуть ваші когнітивні ресурси. І насправді це штука, яку можна дуже гарно інтегрувати в своє життя та впливати на, наприклад, якість своєї роботи. Чим менше рішень протягом свого робочого часу ви приймаєте, тим більш продуктивними ви будете. І це все можна спробувати дуже гарно інтегрувати в реальне життя. Наприклад, повністю уникати якихось дофамінових тригерів під час роботи, не споживати велику кількість солодкого, не використовувати соцмережі, не заходити на пошту і не відповідати на всі якісь непотрібні емейли, не дивитися розсилки, які приходять, та не відповідати на якісь зайві повідомлення. Планувати заздалегідь, що ви будете їсти. Якщо ви під час обідньої перерви скролите додаток з доставками і не можете обрати, що ж ви замовите, ви виснажуєтесь і ви будете працювати гірше. Тому чим менше хаосу, тим краще буде працювати ваш мозок. Тому насправді тут на допомогу приходить структура. І дуже часто може здаватися, що структура – це про нудьгу, це нецікаво, це потребує великої кількості ресурсу, але насправді це просто полегшує роботу нашого мозку і формує ось цю передбачуваність. Тому передбачуваність – це дійсно дуже добре для нашого мозку, і якщо у вас будуть якісь повторювальні постійні дії, наприклад, ви завжди в один і той самий час будете пити каву ось там за своїм робочим місцем, і це буде кожного дня, то ваш мозок буде почувати себе більш безпечно. Так само, якщо ви будете розуміти свій ритм та час, тобто вам потрібно зрозуміти, як ви функціонуєте, коли вам краще лягати спати, коли вам краще вставати, і робити це в один і той самий час. Вам важливо розуміти свої ритми і коли у вас піки енергії, тобто і це все підлаштовувати під свою роботу і мінімізувати будь-які зайві рішення. Також дуже важливо розуміти про те, що ваш мозок потребує коротких перерв. Префронтальна кора може перевантажуватись, і саме тому дуже важливо робити короткі перерви, в які ви будете нічого не робити. Ви можете просто дивитися в вікно, ви можете просто посидіти, але не заповнювати свій ефір соціальними мережами та гаджетами. Ну і, безумовно, чим менше тригерів, тим краще ви будете працювати і тим більш ефективними ви будете. І тут також може бути в нагоді такий корисний лайфхак. Якщо, наприклад, ви починаєте займатися спортом та впроваджуєте цю звичку в своє життя, і, наприклад, ви там два рази на тиждень займаєтесь в чіткий однаковий час. І раптом вам треба поїхати у відрядження чи у відпустку, І було б класно, якби ви могли також виділити цей час окремо собі в календарі, і вам не обов'язково прям тренуватися в цей момент, але, можливо, просто е, пройтись чи зробити якусь легку зарядку, але саме в цей час. Це буде значно знижувати тривогу та буде підтримувати ось цю структуру для того, щоб ваш мозок потім міг легко повертатися в звичну рутину. Ну, або якщо ви вранці в один і той самий час п'єте каву на роботі, то пийте каву так само в цей час десь у відпустці і зберігайте ось ці такі певні ритуали. Тому дуже важливо розуміти, що мозок ненавидить хаос. Він обожнює рутину, навіть якщо це може видаватися дуже-дуже нудним. Проте важливо розуміти, що ця структура, вона обов'язково має бути гнучкою. Це не про сувору дисципліну, це про певні такі острівки серед дня, які будуть вас тримати. Але між цими ритуалами ви можете мати величезну гнучкість. Але саме ось така структура вашого дня буде вас залишати максимально продуктивними, і ви будете приймати самі оптимальні рішення. Якщо вам цікаві відео про те, як працює мозок і як можна ці знання інтегрувати в своє життя, то обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.